Наказ по правому сектору та УНСО Вінниччини на виконання розпорядження правого сектору від 30.07.2014 року щодо сприяння добровольчому українському корпусу та наказу номер 15 від 30.07.2014 року по УНСО. Враховуючи факт агресії Російської Федерації та виходячи з необхідності виконання завдання по захистові територіальної цілісності Української держави, патріотами України створено Добровольчий український корпус правого сектору ДУК та Курінь УНСО. Для забезпечення досягнення поставлених завдань, а також виходячи з вимог розпорядження правого сектору від 30.07.2014 року та наказу по УНСО номер 15 від 30.07.2014 року щодо безпосереднього сприяння формуванню та забезпечення підрозділів ДУК і УНСО наказую. Перше. Провести мобілізаційні заходи та направити до куреня УНСО добровольців з Вінницької області. Друге. З резервістів УНСО та правого сектору Вінниччини, які пройшли вишкіл на базі куреня УНСО, але за станом здоров'я чи інших поважних обставин не можуть безпосередньо приймати участь в бойових діях в зоні АТО, сформувати спеціальний підрозділ територіальної оборони Вінницької області «Чумацький шлях» та призначити командиром підрозділу Чумака Сергія Вікторовича, начальником штабу підрозділу Кошубського Андрія В'ячеславовича. Третє. Забезпечити проведення інформаційної кампанії про збір коштів та технічної гуманітарної допомоги підрозділам, в тому числі для підтримки добровольчого українського корпусу правого сектору. Рахунок Приватбанк 4 1 4 9 4 3 7 8 3 3 3 5 0 3 1 5. Для підтримки куреня УНСО. Рахунок Приватбанк 5457 08 22 33 12 03 07. Для підтримки спеціального підрозділу територіальної оборони Вінницької області «Чумацький шлях». Рахунок Приватбанк 5168 7420 6407 3566. Призначити відповідальною особою за підготовку і подання звітності по зібранню допомоги Напульнікову Наталію Федорівну. Четверте. В термін до 08.08.2014 року розробити інструкцію по виконанню даного наказу та довести його до членства і активу для виконання. Керівник правого сектору та УНСО Вінниччини Сергій Чумак.